Європу неможливо побудувати враз або за певним планом. Її будуватимуть поступово, крізь конкретні досягнення, що закладуть підвалини солідарності де-факто, сказав Роберт Шуман. Щорічно 9 травня відзначається як День Європи, адже ми обрали шлях євроінтеграції. І навіть в такий надскладний період для нашої держави ми щиро дякуємо за підтримку наших громадян.
Ви першими у світі офіційно визнали державну незалежність України, а після повномасштабного вторгнення одними із перших прийшли на допомогу українцям в боротьбі з агресором. Сьогодні у Польщі перебуває біля мільйона українських біженців. Дякую, Республіка Польща.
Dziękuję ci, Polsko!
Ми тісно пов'язані історичними та культурними зв'язками, спільним трагічним минулим в складі Радянського Союзу і боротьбою за незалежність.
Ви добре усвідомлюєте ціну свободи та небезпеку повторної російської окупації.
Ви одними із перших прийшли на допомогу.
Дякуємо, Латвія!
Paldies,
Дякуємо, Литва! Ačiū, Lietuva! Дякуємо, Естонія!
Aitäh, Eesti!
Ми поєднані спільною турботою про сьогодення та майбутнє сучасної Європи. Дякуємо за допомогу у сфері безпеки, оборонної реформи, просування миру. Ви є одним із ключових партнерів України, що допомагають протистояти агресії РФ. Дякуємо, Велика Британія.
Thank you, Great Britain!
На вашій базі «Рамштайн» відбуваються історичні засідання щодо оборони України. Дякуємо за пакети військової та гуманітарної допомоги, ремонт військової техніки, навчання та лікування українських захисників, а також допомогу українським біженцям. Дякуємо, Німеччина!
Danke, Deutschland!
Ви знаходите нові шляхи допомоги Україні. Дякуємо за чеську ініціативу щодо закупівлі боєприпасів для України. Дякуємо, що зберігаєте життя українців. Дякуємо, Чеська Республіка.
Дякую, Чеська Республіка!
З першого дня повномасштабного вторгнення Французька Республіка вирішила твердо стояти поруч з Україною та її народом. Захисне спорядження, засоби зв'язку, безпілотні апарати, артилерійські установки «Цезарь» для наших захисників. Дякую, Франція.
Merci, France!
Gracias, Estonia.
Grazie, Italia.
Merci, la Belgique.
Tack, Norge.
Köszönöm, Magyarország.
Hvala, Словенія.
Danke, Österreich.
Tak, Словенія.
Obrigado, Portugal.
Kiitos, Suomi.
Tak, Danmark.
Дякуємо, Словенська.
Hvala, Hrvatska.
Merci, Люксембург. Bedankt, Nederland.
Ευχαριστώ, Ελλάδα. Mulțumesc, România.
Країни ЄС засудили агресію Росії проти України.
Надають фінансову, військову, гуманітарну допомогу.
Наполягають на введенні жорстких економічних і фінансових санкцій проти Росії.
Зобов'язуються брати участь у відновленні та відбудові України після війни.
Та встановленню справедливого та сталого миру
на основі суверенітету та територіальної цілісності України.
Близько 1,5 мільйона українських школярів опинилися в країнах ЄС через вторгнення РФ.
Дякую тобі, Європа, що піклуєшся про них.
Ми обов'язково переможемо.
Glory to Ukraine! Glory to heroes!